Це Євангеліє, яке ми чуємо, йде одразу після того епізоду, коли Ісус питає своїх учнів, за кого мене мають люди. І Петро тоді визнає силою, каже, ти Христос, Син Бога Живого. І Ісус визнає, не тіло і кров це тобі відкрили, але від Отця мого Небесного знаєш це, що я Христос. І потім починається це Євангеліє, яке ми чуємо. Знайте, що місія Христа є в тому, щоб іти в Єрусалим, його відцураються, Він помре, але на третій день воскресне. І цього Петро вже не може прийняти. Христос дуже добре, Месія дуже добре, Спаситель дуже добре, але так, як думаю я. Але так, як я собі це уявляю, з красивою місією, з гарним фіналом. Це правда про нас усіх на кінець, бо ніхто не хоче страждати, ніхто з нас не хоче Христа. Ми, правда, визнаємо Ісуса Христа, визнаємо Бога, хрест, все має бути, все правильно, але коли приходить конкретний хрест, конкретне страждання в наше життя, то ми відрікаємося. Ми не хочемо. Ми не хочемо. Не хочемо на кінець приймати дійсність, приймати ті речі, які з нами відбуваються, приймати самих себе, приймати свій характер, приймати те, що можеш ранити своїм словом. Не хотів би, а здається, сказав якусь дурницю і вже ранив іншу людину. Багато разів дуже несвідомо. Приймати інші речі, які відбуваються з нами. На кінець приймати самого себе, бо прийняти хрест, свій хрест – це прийняти свою ситуацію, своє життя, свої труднощі, які є. Самого себе на кінець. На кінець прийняти самого себе таким, якими ми є. І цікаво, бо <clears throat> Ісус, коли Петро докоряє Христа, а так робимо дуже часто, каже, цього хай не станеться, тільки не це страждання, тільки не це. Ти, Боже, мені цю проблему виріши і це страждання забери. І Ісус каже Петрові, геть від мене, сатано. Геть від мене, відійди, бо думаєш не про Боже, про людське. Ти не знаєш, як має бути. Я є Бог, каже, я передбачу найкраще. І цікаво, що це геть від мене, сатано, означає дослівно іди позаду мене, стань позаду мене. Не тільки просто геть від мене, відійди, відійди, але іди позаду мене. Можна сказати, іди за мною, не йди переді мною, ти, який думаєш, що знаєш, як має бути краще. Іди позаду, стань позаду мене, я буду йти вперед. Якби Ісус вказує на цю свою місію і каже, але я йду туди, я йду перший, я йду в Єрусалим, я йду на хрест, я йду бути відкинутим книжниками, первосвящениками. Я йду на хрест, я йду віддавати своє життя. І це дає надію, тому що Христос іде перший. Христос іде перший прийняти страждання. Це те, що завжди нам дає сили, те, що Христос є перший в тому хресті, який ти маєш. Він є перший, Він уже там є. Наша біда в тому, що ми думаємо, що я мушу страждати, я мушу терпіти, я, я, я. Дивимося тільки на самих себе. Но Христос каже сьогодні, ти іди позаду мене. Я перший йду на це страждання. Христос якраз через свою церкву дарує нам свого Духа, щоб ми могли війти в ці труднощі, в ці хрести, які ми маємо, на кінець прийняти самих себе, знаючи, що перший там уже є Христос. Перший там є Христос. І перспектива насправді прекрасна, тому що Христос завжди говорить про Воскресіння і здійснює це Воскресіння. Не є тільки страждання і смерть, але є Воскресіння, є перемога над смертю. І цю перемогу над смертю якраз Христос нам гарантує, що ми будемо досвідчувати, маючи Його Духа, маючи це переконання в самих собі, всередині себе. Тому що Він перший увійшов на хрест, і Він перший переміг смерть. Тому, брати і сестри, сьогодні це слово повне надії. Повне надії. Говорить про правду нашого життя, про те, що хрест присутній, труднощі в нашому житті присутні. Приймати самих себе не є просто. Але є Христос, який є, йде перший перед нами. І каже нам, ти іди позаду мене. Не думай так сильно про себе, не зациклюйся на собі, про людське, але про Боже. І це Боже передбачить Бог. Ми не можемо за нього все запланувати. Амінь.